Stateless nation, або нація без власної держави, на превеликий жаль, є поширеним явищем у сучасному світі. І тоді, як у нашій планеті є доволі багато націй, етнічних груп, котрі не мають власної державності, однією із найбільших таких етносів є народ рохінья. Це люди, які історично проживали на території Західної Бірми. Віднедавна ця держава носить назву М'янма і на даний момент піддаються неймовірним переслідуванням. В результаті кризи 2017 року понад 700 тисяч людей, представників народу рохінья, були змушені покинути власні домівки і таким чином, як біженці, опинилися у сусідньому Бангладеші, де безпосередньо, друзі, я зараз і знаходжуся. Тож у цьому відео я збираюся відвідати один із найбільших таборів біженців у цілому світі, ось тут, в південно-східному Бангладеші. Дослідити питання народу рохінья, спробувати зрозуміти, у чому полягає суть проблеми і які можливі цьому вирішення. Нам, українцям, як ніяк, близька така доля так іншого народу, і мені здається, важливо також розуміти, що не лише ми стикаємося з подібними проблемами. Отже, запрошую до конструктивного і вдумливого перегляду та пізнавального цього відео.
Спонсором цього відео є глобальна сім-карта Truely. Це сервіс, що дає можливість інтегрувати у телефон електронну сім-карту і користуватися інтернетом у різних країнах світу, аби перебувати на зв'язку із вашими близькими. Фішка Truely полягає у тому, що eSIM-ку достатньо встановити лише один раз і далі просто переключатися між різними країнами і тарифами. Сам користуюся і вам рекомендую. Для моїх глядачів я навіть вибив знижку 10%. Для цього використайте промокод орест зуб при першій реєстрації на сайті. Просто переходьте за лінком у описі до цього відео або зіскануйте промокод на екрані. Успіхів!
Цей візит розпочинається у місті під назвою Коксбазар. Це основний туристичний курорт Бангладеші. Тут великий трафік, як по всій країні, багато магазинів, як можете бачити, і навіть є велике представництво місцевих туристів середнього класу. Натомість для мене це аж ні в якому разі не рекреаційна подорож, як, сподіваюся, ви вже могли зрозуміти. Тому першим чином мені доведеться відвідати місцевий офіс, так, місцевої влади для того, аби отримати спеціальний дозвіл, так, permit, і вже з ним лише я зможу потрапити у табір біженців, який з цілком зрозумілих причин, швидше за все, не Бачить багато іноземців, котрі його відвідують, і тому наш візит, подорожу це зовсім не назвеш, буде дуже-дуже унікальним і пізнавальним. Для того, аби отримати дозвіл, необхідно відвідати місцевий орган, який називається Rohingya Refugee Repatriation Commission. Тобто в самій назві цього органу вказується, що їхнім основним завданням є в результаті репатріація біженців назад на територію, в якій вони проживали до кризи.
Here in Cox's Bazar in Refugee Commissioner, I just received a permission, a pass to visit the refugee camp of Rohingya people nearby, and special thank you to Rustom, who gladly assisted me. So thank you very much. You are doing good things to people, and yeah, let's keep on going.
Від себе хочу сказати, що місцеві співробітники доволі мене тепло прийняли. Я їм пояснив, звідки я. Також я включався в справи гуманітарного сектору на ранніх етапах російської агресії проти України. У нас була конструктивна дискусія, і після буквально там недовгого часу я отримав всі необхідні документи, з якими вже можу їхати безпосередньо у табір біженців. Ясна річ, що конфлікти такого масштабу не виникають ні звідки. Тут важливо зазначити, що, як і багато в різних локаціях на нашій планеті, сучасні кризи, сучасні конфлікти є результатом нашарувань попередніх століть в історичному плані боротьби між народами, якихось економічних зв'язків. А враховуючи, що історично рохінья народ проживали ось тут на східному узбережжі Бенгальської затоки, вказує на те, що вони постійно комунікували з сусідніми державами. Так? Тобто, з одного боку в нас є буддийська релігія, з іншого боку мусульманство. Тут постійно точилися війни на території Південно-Східної Азії. І все це також продукувало своєрідні tensions, так, своєрідні тертя між етносами і національними меншинами. Тому я не хочу на даний момент сильно вдаватися у ці історичні деталі, там просто є надзвичайно багато нюансів, в яких можна легко заплутатися, звичайно, що вам і мені також, незважаючи на те, що я доволі глибоко це питання досліджував. Тому я просто залишу лінк на сторінку Вікіпедії, де доволі детально все це розписано, і сфокусуюся на тому, що люди рохінья проживають безпосередньо зараз. В такому разі ми вже можемо їхати безпосередньо у найбільший табір біженців у цілому світі.
महलों में बाजे ढोल डम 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 डम, खुशियाँ है चारों ओर, हर्षित है कण कण।
Отже, друзі, зараз ми перебуваємо в найбільшому таборі біженців у світі.
Тут сконцентровано на даний момент порядка мільйона людей. І це результат останньої міграційної кризи, яка сталася в результаті погромів, наближених до геноцидних вже умов в сусідній М'янмі, де місцеве етнічне населення рохінья почало переслідуватися місцевою владою та іншими так спільнотами внутрішніми, в результаті чого вони масово повтікали в сусідній Бангладеш, де ось тут при кордоні вже сформували такий величезний, величезний табір. Ясна річ, тут вже діти родяться, і наразі тут населення порядка 1 мільйона. І це величезна проблема для Бангладешу і, звичайно, що трагедія для місцевих людей. Згідно такого національного закону М'янмі, як його називають, 1982 року прийняття, рохінья люди не мають статусу етнічної меншини і вони не визнаються урядом М'янми як місцеве населення. Ось. Так що люди фактично є такі stateless, тобто в них не є приналежні до жодної країни в офіційному значенні цього слова, і вже от протягом більше 5 років перебувають в такому плані невагомості. Варто також зазначити, що це не перша гуманітарна криза, але поки що найбільша. В другій половині ХХ століття, після того, як М'янма стала незалежною від Британської імперії, було щонайменше дві великих таких хвилі біженців, порядка в чверть мільйона людей, з інтервалом в 2 десятиліття також втікали в Бангладеш. Потім бангладеський уряд якось домовлявся з м'янмарським, їх повертали. Ну і бачимо, що в результаті цього люди знов так сюди прибули вже значно більшому об'ємі. Аби зрозуміти, друзі, масштаб і величину цього табору, то дивіться, на горизонті все вкрито ось такими будиночками, де живуть люди протягом багатьох років. Ну, але тут теж є панелі сонячні, які, очевидно, вирішують частинку електропроблеми отам для сім'ї, яка проживає ось тут. Також тут бачив представництво World Food Program, тобто світової програми забезпечення їжею. І це мені пригадало часи початку російської інвазії в Україну, коли я асистував і співпрацював з багатьма організаціями міжнародними, гуманітарними, доставляючи їжу на прифронтові території. Прогулюючись тут, насправді не відчувається, що це табір. Це як таке, знаєте, доволі бідненьке село з населенням 1 мільйон людей. Тут є школи, є магазинчики, які вже на місцеву економіку працюють. Люди, які тут проживають, фактично не мають таких, знаєте, соціально-економічних прав в Бангладеші. Їхнє пересування є обмежене, тобто вони не мають права виходити за межі цього табору і не мають права працювати. Тому дуже залежні від зовнішньої підтримки, гуманітарних ініціатив різних і, в принципі, чекають просто кращого часу для себе.
खुशियाँ हैं, खुशियाँ हैं चारों ओर।
हर्षित है कण कण, महलों में बाजे ढोल डम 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 डम।
Люди рохінья історично проживали на території прибережній у східній частині Бенгальської затоки. Таким чином вони знаходилися умовно по центру торгівельних шляхів середньовічної частини ось тут Південної Азії, Південно-Східної, будучи таким своєрідним містком між королівствами та державами Південної Азії, Індокитаю, і також, крім того, сюди часто навідувалися арабські мореплавці. Тому в генах людей є торгівля, фактично вони виконували такий своєрідний місток цивілізаційний того часу. Ось. І, звичайно, що історичні події по-різному розвивалися, тут точилася боротьба за ці території. А в часи, скажімо, Британської імперії основні поставки рису в Лондон відбувалися саме звідси. So, hello, sir, hello. So, can you tell when did you come from Myanmar to Bangladesh?
199 92.
199, 92.
992. 30, 33 year.
30, yeah, something year. Okay. Like, I know that many people in 91, they come back to Myanmar and then they come back here again. Or
No repatriation.
no repatriation, no repatriation. Why no?
Citizen, no citizenship.
Ah, you don't have citizenship in Myanmar. So, okay.
The Myanmar call us Bengali.
Bengali.
They call you Bengali, not Rohingya.
Bengali.
But they
This I understand, like, because you were born in Bangladesh, do Bangladesh give you some passport documents, citizenship?
No, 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 never.
So you don't have any passport?
No, no. We don't have passport. We don't have date of birth certificate. We don't have education qualification. We don't have certificate in Bangladesh. We are Rohingya. The Myanmar call us we are Bengali.
Mm-hmm.
Where will we go?
I don't know. Yeah, that's very hard. If you want to work, can you work in Bangladesh?
We work in our area.
Here, yeah.
Yeah. If we go out of the camp, there are a lot of checkposts.
Only checkpoints, so they don't let you out.
Yeah. If they caught us, they break us.
Mm-hmm.
Anyone didn't understand our matter.
Thank you very much for sharing this.
Okay, thank you.
I really feel, because my country, my people in Ukraine also.
You are in Ukraine?
I am from Ukraine, yeah.
Okay.
So in Ukraine we have 8 million people refugees, you know, yeah?
Yeah, refugees, yeah.
But still Europe help Ukrainians because we are very close.
Yeah. Yeah.
So it's important to understand this, and I kind of, you understand me, yeah? So.
Yeah.
Hello, hello.
Good, good morning.
Abo foron, foron.
Good, good, good morning. How are you today? How are you today?
Where are you coming from?
Ukraine, Ukraine. I'm from Ukraine.
What is your name? About here. Orange.
Yeah.
Yeah. Fresh I would.
Okay.
Хочу також додати, що на моєму англомовному YouTube-каналі Орест Зуб також є окреме відео з цього самого візиту в табір біженців Рохінья, де я значно більш розширено висвітлюю дану тему. Тож, якщо вас цікавить глибше зануритися у дане питання, щиро рекомендую вам переходити на мій англомовний канал і переглянути повне відео англійською мовою про цей візит.
Цей хлопчик щойно мені сказав, що його тата вбили. Вбили в 2017 році в М'янмі. Це, власне, тоді, коли були найбільші погроми людей рохінья в М'янмі. І що, власне, спровокувало ось цю останню гуманітарну кризу, в результаті якої 700 тисяч людей втікли у сусідній Бангладеш. Ось такі то, друзі, історії. Кожен має що сказати. Доволі складно звідси йти. Змішані відчуття. Але, друзі, це реальність, якою тут зараз живуть люди. Трошки треба це все переварити, переосмислити і зробити висновки. От, ми знову вийшли до території Бангладешу. Тут же зовсім інше життя, ніж в таборі, рікші, автобуси. Коротше кажучи, все як в цій країні навколо. Однією з найбільших іроній цієї ситуації, яку мені доводиться зараз спостерігати, є те, що буквально за півгодини їзди від цього вражаючого в негативному радше сенсі табору біженців знаходиться вражаючий у позитивному сенсі об'єкт глобального географічного та природнього значення. Це пляж біля міста Коксбазар. До речі, це є найдовший пляж у світі, який є фактично безперервною піщаною, пісковою береговою лінією, що тягнеться аж на 130 кілометрів. Це важлива туристична точка для бангладешців середнього класу. Сюди навіть приїжджають іноземці, і багато з них навіть не здогадуються, що буквально ось за 10 кілометрів по прямій лінії, ось туди за джунглі, Там проживає мільйон людей в тих умовах, які ви щойно побачили. Це, до речі, той самий пляж у місті Коксбазар. Тут же є вся традиційна інфраструктура туристична. Баги приватні, фотографи також приватні, які роблять фотосесію такому хлопцеві, сім'ї прогулюються. І швидше за все вони не в курсі або не переймаються тим, що відбувається зовсім недалеко звідси. Я б сказав, що це радше нормальна ситуація в сучасному світі. Ну, візьміть, до прикладу, навіть те, що відбувається в нас в Україні. Є люди, які на фронті стоять стіною, є люди, які працюють, волонтерять, а є люди, які розважаються безтурботно в різноманітних закладах або просто-напросто створюють вигляд того, наче вони щось роблять. Ну, всі ми знаємо про закордонні різноманітні батальйони. В будь-якому разі, жодної критики, це просто цим відео я хотів показати, що не лише ми стикаємося з подібними проблемами. І, звичайно, що в першу чергу треба дбати про себе, про своє оточення і робити позитивні зміни в найближчому колі. Але пам'ятати, що ми живемо всі в одній величезній екосистемі, на одній планеті, і для того, аби ми могли в майбутньому жити краще, потрібно різними своїми діями долучатися до загального благоденства з тими ресурсами, з тою компетенцією, яку ми можемо собі дозволити, якою володіємо. Особисто я вважаю, що рохінья мають право на власне самовизначення. Я також маю надію, що їм не доведеться довго перебувати в таких умовах, які ми побачили у цьому відео, і все ж таки більшості з них вдасться вернутися на свої землі. На цьому в мене все. Мене звати Орест Зуб. Щиро дякую вам за увагу. Якщо вам це відео видалося цікавим, пізнавальним і корисним, будь ласка, поставте лайк, поділіться ним з вашими колегами, кому воно також може стати у нагоді. І давайте працювати далі, не забуваючи про ті речі, які у нас вже безпосередньо під носом. Адже наша держава і наші люди на даний момент перебувають в дуже непростій ситуації. В будь-якому разі, я сподіваюся, що в той перспективі все вийде на краще, і для цього кожному з нас варто долучатися до цієї одної великої справи. Слава Україні! Героям слава! Всього найкращого і до зустрічі у наступних відео. Побачимось!